Ви коли-небудь замислювались, чому після крижаної ванни хочеться співати, сміятися і жити? Ні, це не магія, це біохімія вашого мозку. Коли ви занурюєтесь у холодну воду, організм реагує як справжній супергерой, активує адреналін, серотонін, дофамін, і замість ранкової кави ви отримуєте природний коктейль щастя. Холод не карає, він пробуджує. І якщо ви ще не пробували крижану ванну, то, чесно, ви не знаєте, що таке перезапустити життя. Та найцікавіше, робити це не в тазику на балконі, а в професійному Chill Tub від SpaGalaxy. Там усе продумано до дрібниць: стабільна температура, фільтрація, гігієна і стиль, який прикрасить будь-яку терасу чи ванну кімнату. Вмикаєтесь, і через кілька секунд у вас власний лабораторний експеримент зі щастя прямо вдома. Крижана ванна – це не тренд, це нова звичка успішних. Вона знімає стрес, покращує сон, зміцнює імунітет і додає енергії на весь день. Хочете переконатися, замовте свій SpaGalaxy Chill Tub і відчуйте, як ваш мозок буквально дякує вам, бо вода, що пробуджує, це не фантастика, це SpaGalaxy.